Ой, зима, зима погожа, морозить та й сніжить, святкувати усіх просить, всіх довкола тішить. Завтра ж прийде новий рік, хлопці будуть посівати, а сьогодні молодиці йдуть селом, щоб щедрувати. Тільки ж де мої дівчата попід вечір ходять? Може, вже із парубками та й Меланку водять? Ох, піду й повиглядаю, де ж це забарилися? Боронь їх, Боже, може, загубилися.
Мамо, мамо, виходь та й скоріше, підем щедрувати, людей добрих тішить. Мамо, мамо!
Ой, дівчата!
Ой, матусю, яка ж ти красива!
І ви як з картинки. І де ж ви були? Чи не з парубками?
Та що ти? Та що ти? Куди їм із нами?
Ось завтра до нас прийде рік новий. Вони ж нас не візьмуть цей час осяйний.
Так, так, і без нас підуть посівати.
То й ми без них підем, не будем їх брати.
Та й взагалі посварилися ми. Як кажуть в народі, побили горшки.
Добрий вечір вам, дівчата.
Добрий вечір, парубки.
Чи зібрались щедрувати, а чи може ще куди?
Так, зібрались в добрий час.
Ідемо людей вітати.
Може, візьмете і нас? Будемо разом щедрувати.
Хлопці ж ніби не щедрують. Хлопцям, кажуть, не годиться.
Парубки завжди святкують, ніби самі й без дівиці.
Ну, то й де ваша Меланка, смерть, коза і свита вся?
Бачу, що наші дівчата ніби ображаються.
Ти ж дивись, надули гемби.
Куди ж там, та чи не кралі?
Та чи нам їх більше треба? Хлопці, чимчикуєм далі.
Ой, дівчатка, парубочки, як так можна? Свято ж нині. Час ставати у таночки, час ходити у гостини. На образи не зважайте. Всім чортам наперекір зло з душі ви виганяйте. І буде в душах спокій, мир, і буде дружба поміж нами, і буде злагода в родині, і буде мир у ріднім краї та й у цілій Україні.
Еге ж, вже час щедрівкам. Завтра ж прийде рік новий. Час веселий, час багатий, радісний і осяйний.
Не годиться й справді так. Ми ж бо люди, усі Божі. Тож давайте жити дружно, так, як треба людям гожим.
Та й не для того на світ Христос народився, щоби кожен із нас та й на світі сварився.
Та того ж і щедрий вечір вже йде у кожну хату, щоби завтра Василя було в мирі добре свято.
Тож помиримось, дівчата, і підем разом в кожен двір. Буде в нас веселе свято, буде щастя, буде й мир.
Та вже, хлопці, помирились! Вибачте нас добрий час!
Так пробачте й ви, дівчата, як образили чим вас.
З вас щедрівки, з нас вітання. Вже чекає добрий люд наші світлі побажання. Хай вони добро несуть.
Вийдіть, господарі, з хати, ми вам будем щедрувати. Щедрий вечір!
Добрий вечір!
Добрим людям на здоров'я!
Добрий вечір нині за працю, за славу нашій Україні. Ми щиро бажаємо в році новому щастя і миру вашому дому.
Хай усіх все буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. Хай біда і горе обмина ваш дім.
Доброго здоров'я зичимо усім!
Божої вам ласки і родинного тепла, щоб у кожнім домі благодать була.
Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали та й гучними оплесками смачно пригощали.
Веселенько погуляли, та на цей раз вибачайте. Все, що мали, ми сказали. Нам пора вже вирушати.
Щедрий вечір!
Добрий вечір!
Добрим людям на здоров'я!
Прощавайте, друзі, низький вам уклін.
Щастя вам бажаєм всі ми як один!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 літа, многая літа, многая літа.